Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Зараз прийдуть музиканти. Кажуть, що у них є матеріал на новий хіт. Що ти робиш?
Це я так перевірив, все працює.
Запам'ятай, я продюсер, ти звукорежисер. Якщо щось піде не так, винен ти.
Тобто? Я так заспіваю, що весь Spotify лусне від прослуховування.
А я зіграю супермелодію, дві ноти, дінь, дінь. А я на гітарі. Зараз як зіграю.
Я дещо принесла. Ритм буде шикарний. Без мене музики нема.
Добрий день.
Добрий. Спочатку скажіть, хто ви такі і що вмієте?
Я головна співачка. А я на клавишах, ну трохи. Гітара.
Ударні. Гаразд, займайте місця. Зараз перевіримо, що з вас вийде.
Мікрофон працює, синтезатор є, гітара є, все готово.
Почекайте.
Я готова. Гаразд. Запис починається.
Тільки би не втратити на цей зв'язок, тільки би залишити, тільки би не втратити на цей зв'язок, тільки би не втратити, тільки би не втратити.
Діти, а можна тихіше? У нас бухгалтерія, ми працюємо.
Вибачте, скоро закінчимо.
Бухгалтерія? Не зрозуміла.
Це сусіди, будівлі є інші орендарі.
Перший запис готовий. Завантажую на Spotify.
Завантажуєш? Ось це?
А вам що, не сподобалось?
Супер, процес пішов.
Ця музика дуже дивна, схожа на андеграунд. Це наше особисте бачення на музику. Припустимо. Але без назви вас ніхто не знайде. Пропонуйте.
О, королева голосу та дивних звуків.
Дін-Дін Бенд.
Барабанний удар долі.
Комп'ютерна мить.
Гітара рулить.
Наш гурт називатиметься Оркестр хаосу.
Все. Тепер на Spotify шукайте оркестр хаосу.
Спробуйте ще раз. Зробимо ремікс. Треба зробити сингл більш професіональним.
Тільки би не втратити на цей зв'язок, тільки би залишити удвох нам знов, увесь білий світ розділити на двох.
Діти, а ви точно музику робите? Бо більше схоже на ремонт. Але це вже не так боляче слухати.
Ми будемо намагатися грати тихіше.
Тільки у нас одна умова.
Послухати нас неті.
Наша назва Оркестр хаосу.
В нас є ще одне прослуховування. Супер! Нас слухають!
Треба ще краще зіграти.
Цього разу не заб'юся.
А я зіграю аж три ноти. А я акорд.
Ритм буде як молоток.
Тільки би не втратити нам цей зв'язок, тільки би залишитись удвох нам знов. Увесь білий світ розділити на двох.
Ну що, оркестр хаосу? Воно навіть запам'ятовується. Але чесно, ще одна репетиція, і наші бухгалтери взбунтуються.
Чули мої ноти? І мій акорд.
І ритм був чіткий.
І прослуховування зростають.
Все! Відтепер ми будемо репетирувати тут, зранку до вечора.
Так.
Треба удосконалити майстерність.
А грошей на студію вистачить?
А для чого стримінги? Ми на Spotify заробимо.
Треба готувати другий хіт.
Тільки би не втратити нам цей зв'язок, тільки би залишити.